Овіяний легендами, цей вічно-зелений острів у теплих водах Середземного моря якнайкраще поєднав у собі європейські цінності, африканський клімат та азійську кухню. Він наче справжня скарбничка для археологів, в якій збережені сліди кожної з культур, що побували на цій землі. Тут вміють берегти набуте та цінувати втрачене, а власні традиції та родинні цінності прищеплюють із молоком матері. Його називають островом кохання і райським куточком, відпочинок у якому тішить тіло, живить розум та зцілює душу. Отож програма «Аудієнція» запрошує вас у мандрівку до Республіки Кіпр. Сьогодні в аудієнції острів кохання, пафосний відпочинок,
У нас є всі види розваг від пляжного відпочинку до сафарі та дайвінгу.
назад у минуле,
У часи Другої світової війни британці хотіли відкрити тут аеродром, але передумали, бо знайшли залишки античного міста.
експрес-урок верхової їзди,
Розслабтеся і почувайтеся, наче у надійному авто.
кіпрська бульба,
Щороку я збираю від 200 до 300 тонн картоплі.
смачне слово халумі.
Щоб виробляти цей сир, треба вміти поєднувати овече та козине молоко.
Дивіться далі, побачите більше.
Коли небеса покидали землю, вони залишили як останній подарунок красу і кохання. І тоді із піни морської з'явилася на світ Афродіта. Кажуть, що це було саме тут. І саме звідси ми хочемо розпочати свою подорож Кіпром, однією з найромантичніших країн світу.
На цьому острові все нагадує про кохання. Ніжний спів національного музичного інструменту бузуки, плавні рухи танцю, морські делікатеси, аромат цитрусових та захід сонця. Всі ці речі одразу ж налаштовують на романтичний настрій. А міфи та легенди про Афродіту надихають на екскурсії місцями, де начебто ступала нога богині кохання. Таких на острові хоч греблю гати.
Місце народження Афродіти поблизу скелі Петру Роміу відоме усім, хто бував на Кіпрі. Кажуть, після тутешнього пірнання жінки назавжди збережуть молодість, чоловіки – силу, а закохані – вірність. Можливо, через це Кіпр так часто відвідують молодята з різних куточків світу. Та сама історія із купальнею Афродіти. Поглянути, де приймала ванни одна з найпрекрасніших мешканок Олімпу перед побаченням зі своїм коханцем Адонісом, щороку з'їжджаються тисячі туристів. І попри заборону купатися у гроті, кожен вважає за свій обов'язок бодай трішки доторкнутися до священного місця. Культові місця, пов'язані з Афродітою, розташувалися неподалік стародавньої столиці Кіпру, міста Пафос. До речі, єдиного міста на острові, якому вдалося зберегти свою давню назву. Саме вони перетворили маленьке приморське селище на один з найкращих і найдорожчих курортів республіки. Нині у це важко повірити, але буквально за якихось кілька десятиліть на місці, де були ліси та фермерські поля, завирувало життя.
Я добре пам'ятаю, як усе починалося. Туристична інфраструктура розбудовувалася буквально з нуля. Окрім цікавої природи та розкопок, тут і робити було нічого. Натомість нині ми маємо усі види розваг – від пляжного відпочинку до сафарі та дайвінгу. Донедавна тут усюди були лимонні плантації і жодного натяку на туристичні принади. Перший готель з'явився на узбережжі 40 років тому. А сьогодні наше місто активно готується до такого почесного статусу, як культурна європейська столиця. У 2017 році ми станемо культурною європейською столицею. Для нас це не просто слова. Уже сьогодні місто чепуриться, оновлює готелі, будує нові, зводить фонтани та парки, активно займається історичними пам'ятками. Усе це, звісно, коштує грошей. Але ми розраховуємо швидко повернути вкладені інвестиції завдяки значному напливу туристів.
Більшість туристів, які приїздять сьогодні на відпочинок до Пафосу, мешканці європейських країн – німці, італійці, шведи. Особливо багато британців, військова база яких розташована неподалік міста. Вона займає близько 2% території країни.
Українських же туристів на Кіпрі поки що небагато. Утім, за прогнозами Кіпрської організації з туризму, завдяки фактично безвізовому режиму між Україною та Кіпром ситуація зміниться досить швидко. І наші співвітчизники, які з кожним роком все активніше пізнають світ, відкриють для себе це пафосне місце в усіх сенсах цього терміну. Тим більше, що тісні зв'язки між двома країнами дають підстави розраховувати вже цього року на 30 тисяч відпочивальників з України. Цей музей у центрі Пафоса на велелюдній набережній став справжньою несподіванкою як для місцевих мешканців, так і для туристів. Якби не щемливе ставлення кіпріотів до власної історії, відомий список ЮНЕСКО ніколи б не поповнився новою історичною пам'яткою.
У часи Другої світової війни британці хотіли відкрити тут аеродром, але передумали, бо знайшли залишки античного міста. Потім якось про це всі забули. А ось недавно, було це 50 років тому, місцевий фермер працював тут на тракторі і знайшов велике мозаїчне панно. Після цього розпочалися розкопки, які тривають донині.
Щороку завдяки міжнародній спільноті археологів туристам відкриваються все нові і нові деталі та пам'ятки міста, зведеного за часів доримського панування на острові. І якщо ще кілька років тому візит до музею обмежувався мозаїкою у будинку Діонісія, то сьогодні вже можна прогулятися вуличками міста, аби скласти повне уявлення про велич античного полісу. Театр Одеон у літні місяці просто неба проводить музичні концерти та театральні вистави. Ще є знаменита ринкова площа Агора, будинок прокуратора та помешкання Тесея. На все це вистачить півдня. Утім, якщо ви належите до справжніх шанувальників античності, вам доведеться виділити кілька днів, аби досконало оглянути тутешні мозаїчні панно. Адже вони презентують цілий пласт міфологічної культури стародавніх греків та римлян. Звісно, приїжджаючи на Кіпр, більшість туристів в перші ж миті ловляться на білосніжно чисті пляжі та блакить Середземного моря. Та є такі відпочивальники, яким цього замало. Ось для них кіпріоти і передбачили низку новомодних розваг – квест, пейнтбол, скелелазання. Але нас зацікавив зовсім інший різновид відпочинку – прогулянка верхи.
Школа верхової їзди наразі для острова радше виключення, ніж правило. Утім, власник 40 породистих коней, вартість більшості з яких перевищує ціну елітних авто, пан Анджелос у цьому бізнесі вже не один рік. Він переконаний, що любов до коней може не лише приносити радість, але й гроші.
На Кіпрі кінний спорт тільки завойовує популярність. Та я спостерігаю, як щороку зростає інтерес до нього і верхової їзди. Уже сьогодні я можу похвалитися стабільною клієнтурою не лише серед місцевих мешканців, але й серед туристів з Європи.
Урок верхової їзди, а бізнес пана Анджелоса розрахований у першу чергу саме на навчальний процес, триває максимум годину. Така кількість часу, на думку тренера, є оптимальною для спілкування із кіньми, плюс фізичних навантажень для людини.
Навчите мене?
Звісно, а ви маєте розслабитися.
Yeah, relax. <laughs> А він каже, розслаб свою ногу, попробуй тут розслабитися.
Ноги мають бути у стременах.
Угу.
І розслабтеся, почувайтеся, наче у надійному авто.
Окей.
Якщо ви захочете трохи повернути ліворуч, ви маєте дати знати про це коневі і трохи потягти ліворуч.
Ага. Ага.
В інший бік, відповідно, праворуч.
What is name, my friend? Ми поїхали.
Аби наїзник упевнено почувався у сідлі без присутності тренера, доведеться трохи напружитися і зробити фізичні вправи. На перший погляд вони видаються легкими.
Окей. <laughs>
Ускладнюємо завдання. Ви маєте припіднятися на коні.
Me, sit and stand.
Припіднялися, сіли, розслабилися, припіднялися, сіли і знову розслабилися. Але не падаємо на коня, а повільно спускаємося.
Ага.
Гаразд?
Для пана Анджелоса коні – це цілий світ. І якщо, скажімо, окремі види бізнесу держава досить часто субсидує, то в цьому доводиться сподіватися лише на себе і на клієнтів. А вони, за словами нашого героя, одного разу впевнено відчувши себе у сідлі, неодмінно повертаються. Кіпрська економіка, хоч і невеличка, власне, як і сам острів, але гнучка та прагматична. Вона швидко реагує на внутрішні і зовнішні зміни. Принаймні військовий конфлікт 1974 року, який розділив країну на південь і північ, якнайкраще продемонстрував здатність кіпріотів правильно переформатовувати вектор власного розвитку. І хоча основна сфера заробітку тутешніх мешканців не виробнича, у республіці знайшлися можливості для розвитку власного сільського господарства. Нині кожен десятий кіпріот – аграрій на папері, бо це дозволяє отримувати податкові пільги.
Бананові і цитрусові плантації, виноградні поля, оливкові сади, зернові культури – все це присутнє на острові. Більше того, навіть активно експортується. Щоправда, неблизький шлях збільшує кінцеву вартість кіпрських продуктів.
У нас є вино, солодкий виноград, багато овочів і фруктів. Але я думаю, ми маємо повернутися до витоків і почати вирощувати те, що культивувалося нашими предками. Тільки у більших обсягах, ніж це було раніше. Господь подарував нам 340 сонячних днів на рік, м'який клімат і родючу землю. То чому б цим не скористатися?
Саме цей клімат на заздрість українським аграріям дозволяє місцевим фермерам тричі на рік збирати врожаї картоплі. Більше того, годувати нею не лише кіпріотів, але й саму її величність – англійську королеву.
Ну, у вас і картопля, я вам скажу.
Ні, це ще маленька. Не дуже вдалий врожай, бо у січні було дещо прохолодніше, ніж зазвичай. Якби не це, і картоплі було б більше, та й вона була би більшою. Я знаю, бо я власник цих полів.
У пана Адамоса 120 гектарів землі. Що таке праця на полі, йому відомо з 12 років, коли за місцевою традицією доводилося допомагати батьку. Зараз він сам аграрій і привчає до цього своїх дітей. Усі роботи – посадку, поління, підгортання – пан Адамос виконує власноруч. А ось на збір врожаю запрошує найманих працівників, переважно вихідців з Болгарії та сусіднього Єгипту.
Щороку я збираю, залежно від врожаю, від 200 до 300 тонн картоплі. Потім продаю її постачальникам, а ті, у свою чергу, відправляють мою картоплю до різних країн – Англії, Німеччини, Польщі. Про нашу картоплю знають в усьому світі, але далека відстань не дозволяє продавати її за безцінь. Отож купити її може не кожен. А відтак і прибутки у нас не такі, як хотілося б.
Скромне запитання, скільки доходу в рік ви маєте від свого бізнесу?
Бувають роки, коли я не маю взагалі ніяких прибутків. Але раніше держава надавала мені дотації і відновлювала втрати. Сільське господарство було захищене. Нині ж Євросоюз заборонив державну допомогу фермерам. Справді, зі вступом у 2004 році до Європейського Союзу в країні відбулося чимало змін. Не скажу, що всі вони були хорошими, але як би там не було, ЄС – це наш захист, зокрема від подальшої турецької окупації. Ми маємо використати це об'єднання у власних інтересах, тоді й житимемо гарно, інакше будемо розчавлені.
Якщо ви прихильник гастрономічних турів, то Кіпр – ваша країна. Тут навіть кажуть, ми будуємо так, наче житимемо вічно, а їмо, наче востаннє. Тож не дивуйтеся, якщо після усіляких рибних асорті вам принесуть ще кілька страв з м'яса плюс купу салатів. У цій країні люблять їсти самі і вміють пригощати гостей. Але якщо морепродукти та м'ясні витвори від шефа ви можете скуштувати будь-де, то сир халумі – це той продукт, який виробляється винятково на Кіпрі.
На сніданок, обід і вечерю кожен кіпріот з'їдає хоча б кусочок халумі. Халумі – це сир, до речі, один з найдревніших у світі. І це єдиний сир, який можна смажити. Їдять його з помідорами, з огірками і з медом, але у кожної господині свій секрет. Сьогодні свої таємниці нам розкаже Тоодія.
Насправді, щоб виробляти цей сир, потрібно мати лише овече та козине молоко, вміти його правильно поєднати і дотримуватися рецептури наших батьків, а вона відома ще 16 століття.
У господарстві 100 кіз та овець. До промислових масштабів така кількість, звісно, не дотягує. Але забезпечити все селище сиром та свіжим молоком цілком під силу. Тому більшість покупців пані Троодії – місцеві мешканці та заїжджі туристи. День у день наша нова знайома півдня приділяє виготовленню сиру. З 8-10 літрів вона виробляє 1 кілограм халумі. Задля цього жінка навіть обладнала окрему кімнату з чанами, газовими колонками та спеціальним столом. Спершу молоко змішується і нагрівається.
Молоко має бути гарячим, але не кипіти.
Довівши масу до необхідної температури, треба злити рідину, а створожене молоко висипати на нахилене деко, аби рідина стекла як слід.
Тепер усе складаємо у сітчасті формочки. Можливо, на великому виробництві сир робиться інакше, але тут, у селах, ми робимо його так, як нас навчили наші батьки. Після того, як я розкладу сирну масу у формочки, вона має вистоятися і віддати рідину. Можна навіть поперекидати її, аби пришвидшити процес.
Тепер пресуємо, вичавлюючи зайву вологу.
Нарешті саме час промити масу протічною водою і ще раз нагріти, але цього разу зробити це просто у формі.
Тепер сир варитиметься близько години, а вже потім я його посолю, додам м'яти чи якісь інші спеції, ну, наприклад, базилік, і разом з розсолом запакую для продажу.
Маленький острів, розділений на двоє, і як пелюстка троянди, кинутий у безодню моря, такі слова ми почули в одній із кіпрських пісень. І залишаючи цю невеличку державу, ми повеземо в Україну краплинку любові, з якою ця земля щедро ділиться з усіма, хто сюди приїжджає.